Вітаю, друзі! У нас тут вже зима розпочалась повним ходом, морозець, снігу нападало. Ви бачите, яка красота. Зараз десь мінус 6, зранку було десь мінус 10. На цих вихідних у суботу та неділю передають до мінус 17 вже. Але, знаєте, настрій такий вже більш святковий. Так, вже відчувається, що скоро буде Новий рік, будуть інші зимові свята. Тобто настрій непоганий, непоганий. І сьогодні я хочу вам нагадати про важливі зміни, які будуть стосуватися кожного іммігранта, потенційного іммігранта, тобто кожного українця, який приїхав зараз до Канади і буде намагатись отримати постійне громадянство, постійне резидентство і потім громадянство Канади. Але, по-перше, я хочу нагадати вам, щоб ви не забули зробити всі атрибути YouTube, тобто підписатись на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, залишити 4-5 слів у коментарях. Також хочу нагадати вам про те, що я запустив лінійку мерчів і підписки, 3 рівня підписок на моєму каналі. Я довго розмишляв, чи робити це, чи ні, але зараз вирішив зробити це, і я буду частину коштів буду віддавати людям, українцям, які будуть потребувати цю допомогу тут у Канаді, так, які приїжджають до Канади. Я вирішив, що це будуть, скоріше за все, жінки з дітками, які приїхали сюди самі, і чоловіки залишаються в Україні, захищають Україну. Тобто, коли буде збиратися якась більш-менш інтересна сума грошей, я буду допомагати таким жінкам з дітками. Ну, а ми давайте з вами згадаємо, які ж зміни на нас чекають. І ця зміна стосується NOC. Що таке NOC? Всі глядачі, мої постійні глядачі це знають, і підписники мої знають, але хочу нагадати тим, хто цього не знає, і тим, хто перший раз на моєму каналі. NOC – це система визначення вашої професії, так, як ваша професія співпадає з канадськими професіями. І до сьогодення діє NOC 2016 року.
Тобто сьогодні останній день, коли працює цей NOC. З завтрашнього дня починає працювати зовсім новий NOC 2021 року. Посилання на цей NOC, як знайти цей NOC, я залишу в описі до цього відео. Я залишу посилання на мою статтю на моєму сайті, де ви знайдете інформацію про важливі зміни, які основні зміни происходять з цим NOC ом. Ви зможете знайти там інформацію, як вам визначити ваш новий NOC, тобто як конвертувати ваш NOC, який зараз діє 2016 року, конвертувати і перевірити, як працює, який у вас буде NOC вже буквально завтра, так, наступного дня. Тобто сьогодні такий вирішальний останній день, коли працює останній NOC 2016 року і завтра починає 2017 року. Так, там є деякі такі принципові зміни, які у більшість українців будуть раді цим змінам новому NOC у, але дехто буде не дуже рад. Ці зміни не дуже гарні для деяких професій. Тобто перейдіть по посиланню у опису до цього відео на мою статтю і там побачите, що ж таке новий NOC. Також хочу анонсувати, що зараз роблю над новим відео, де я розповім, як запобігти попаданню вашої аплікації у backlog, так, як пришвидшити розгляд всіх ваших аплікацій, тобто навіть аплікацію на постійне резидентство у Канаді, тому що ми пам'ятаємо, що є таке backlog, і якщо ваші документи потрапляють в цей backlog, це може затягнутися на роки, коли до ваших документів знов дійде офіцер, так, відкриє ваші документи і почне розглядати. Я прочитав декілька досліджень на цю тему різних контор, це адвокатські контори, які визначили, які ж основні такі причини, чому документи попадають в backlog. Тобто наступне відео буде на цю тему, і воно допоможе вам уникнути цієї неприємності, як потрапити у backlog. Тобто буду закінчувати, руки вже змерзли. <laughs> І хочу зараз ще раз вам нагадати, щоб ви не забули підписатись на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, залишити 4-5 слів в коментарях. Не забудьте про підписки, не забудьте про мерч. Ну і, як завжди, до зустрічі в наступному відео чи в Канаді. А я поїхав зустрічатись з наступним фермером, буду допомагати канадським фермерам виробляти гарні, хороші продукти для того, щоб можна було чим кормити українців, які приїжджають до Канади. Всім гарного дня, всім гарного настрою!